На паперах житло, а по факту бізнес. У Луцьку знову фіксують випадки, коли під виглядом реконструкції житлових будинків зводять комерційні приміщення. Про це заявив представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик.
Ці земельні ділянки, на яких будується ця комерція, вони призначені для будівництва приватних житлових будинків. Тобто, фактично, житловий будинок купується, земля там не переводиться законно, як того вимагає законодавство, а будують нежитлові приміщення, будують комерцію, здають її, роблять там магазини, аптеки, кафе. Але по документах це все йде як житловий будинок.
Валентин Хаймик додає, більшість таких приміщень переходять до одних і тих самих власників. І ці ж люди раніше вже були помічені у скандальних будівництвах на проспекті Молоді та в Старому місті, про які раніше повідомляли представники громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик та Михайло Наход. А такий спосіб ведення бізнесу у місті несе чимало загроз, вважає наш співрозмовник.
Загроза в тому, що, скоріш за все, ну, це непрозорий бізнес, будь-яка монополізація – це є загроза тому, що ця, скажімо, сфера, ця галузь, вона монополізується в одних руках і тут позбавляється можливість для конкуренції.
Що цікаво, схоже, такий стан справ чи то влаштовує, чи то не помічається місцевою владою. Адже це питання виникло не вчора, а реакції чи конкретних пояснень досі немає.